Вітаю! Це наше вступне відео до марафону «Точки контролю відділу продажів». В цьому відео, дуже такому коротенькому, я вам розповім про те, що це за марафон, для кого він буде проходити, як він буде відбуватися, для того, щоб у вас було повне розуміння. І також це відео стане своєрідним місточком до першої частини. Тож, цей марафон буде актуальним, буде корисним для керівників відділів продажів, для тім-лідів, для власників бізнесу та сі і о, якщо вони самостійно виконують функцію керівника відділу продажів, тож для вас це буде точно корисним. А, цей марафон складатиметься з шести частин, це будуть шість відео, окрім цього, яке ви дивитесь зараз, а, в кожному з яких ми будемо розбирати окрему точку контролю. А, крім того, я буду вам давати чек-лист до кожного з цих відео, а, де будуть такі текстові підказки, нагадування для вас, конкретні кроки, які я раджу впроваджувати, а також будуть шаблони документів, чек-листів, файлів, які ви зможете скопіювати, адаптувати під себе, враховуючи вашу специфіку бізнесу, ваші бізнес-процеси, вашу нішу, і використовувати їх уже на практиці. Тож, дуже сподіваюся, що це буде для вас корисно. А зараз я хочу вам показати ті точки контролю, які ми будемо з вами розбирати в кожному з цих відео. Ви побачите їх ось тут. Шість точок контролю, які ми будемо з вами обговорювати, які я буду вам розкривати в кожному з окремих відео і давати до кожного з чек-листи з конкретними рекомендаціями. Перше – це впровадження та аналіз звітності. Далі – контроль обробки лідів та роботи з базою, контроль ведення сі ар ем-системи, проведення планерок та постановка задач, контроль конверсії та динаміки виконання плану продажів і аналіз записів розмов та проведення калібрувань по ним. Тобто це конкретні кроки, це конкретні дії та задачі, які повинен виконувати керівник відділу продажів чи людина, яка наразі цю функцію виконує, для того, щоб на регулярній основі тримати руку на пульсі, для того, щоб розуміти ключові показники ефективності роботи менеджерів, інтенсивності роботи менеджерів і, відповідно, таким чином впливати на результат, щоб виконання плану продажів в кінці місяця було для вас не сюрпризом, не несподіванкою або потім неприємним, так, скажімо так, сюрпризом, а було для вас прогнозованим, системним та планомірним. І в процесі місяця ви зможете коригувати певні дії за потреби для того, щоб підвищити вірогідність виконання плану продажів. Тож, кожен з цих показників ми з вами будемо розбирати, кожну з цих задач ми будемо з вами детально обговорювати. Тому до зустрічі у наступних відео.